Продаж Chery Tiggo 7, 2021 рік випуску, офіційний автомобіль на максимальній комплектації, двигун 1,5 бензин, автоматична коробка передач та передній привід, якісна оптика. Дуже класно виглядає, красива решітка у автомобіля. У нас гарна літня гума встановлена. Зараз підскажу радіус колеса. Радіус у нас, не бачу, де він у нас є. Радіус у нас 18-й, друзі, на цьому автомобілі. Гарно виглядає, красиві диски. По косметиці фарбований капот та передній бампер. Без шпаклівки, дуже гарний стан. 30 тисяч оригінального пробігу, об'ємний багажний відсік і класна комплектація парктроніки перед-зад, камери 360, шкіряний салончик чорного кольору, салончик в гарному стані, маємо панорамний дах, люк, безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо з підігрівом, звісно, круїз-контроль, електроручник, автоматична коробка передач, клімат, підігріви сидінь та керма, мультимедіа, великий дисплей, є навіть бездротова зарядка для смартфона, уже у нас електронна приборна панель. Жодних зауважень, жодних помилок, звісно, все працює, все обслуговано. По автомобілю на сьогодні нарікань немає. 15 тисяч доларів актуальна ціна. Chery Tiggo, 2021 рік випуску в максимальній комплектації, нагадаю, друзі. Це авто у продажу придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто. Більше інформації, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся, друзі.